Вітаю, друзі! Сьогодні трішечки відео про інжир. Фіга, смаковниця, інжир – це все назви одного дерева. Солодкий стиглий інжир, він просто тане у роті. Про цю рослину історія зберегла чимало згадок. Серед них найвідоміша історія з Біблії про Адама і Єву, які, які прикривали свої тіла фіговим листям. У давніх греків інжир був одним з основних харчових продуктів. І це неспроста, адже інжир дуже багатий на вітаміни і мінерали. За своїми поживними якостями він є справжнім суперфудом, бо здатен наповнити людину силою, енергією та позбавити від втоми. Сьогодні ми маємо можливість вирощувати інжир у себе у садочках. Так, його потрібно нам вкривати на зиму, тому що це рослинка теплолюбива. Але все ж таки він може в нас визрівати. Але потрібно дивитися на сорт інжирів. Тому що якщо взяти пізні сорта інжиру, вони можуть не достигати в нашому кліматі. У нас у Києві я собі обрала ранні сорта інжиру, тому що не хочу ризикувати і вирощувати інжир, який не буде дозрівати в нашому кліматі. Тому брала собі інжирчики раннього терміну дозрівання. У мене є такі інжири, як сірий ранній, коричневий турецький, і це в мене умовно рандіно, тому що ці живці мені подарували, і я на них тренуюсь їх укорінювати. У коментарях мене питали стосовно укорінення інжирчиків. І сьогодні хочу вам показати, як я їх укорінюю. Так, дивіться, мабуть, тижні три тому я ці живці, зараз я їх розкрию і вам покажу. Я їх на ніч замочила у воді, тому що вони були такі сухенькі. Я не знаю, як вони, як їх зберігали, тому я їх просто замочила на ніч у водичці. Потім я намочила рушничок, можна брати будь-яку тканину. Ось, і дивіться. І, мабуть, три тижні тому я замотала ці живці, ці патички наші, вологою тканиною. В вологу тканину, потім поклала це у пакетик і положила на шкаф. І дивіться, за три тижні були в мене живці, які вже укорінилися. І це з тої самої партії, однаково їх ставила у водичку, клала у водичку, так само замотувала, все було в одному такому моточку. Як тільки інжирчик дає ось такі маленькі-маленькі корінчики, що я з ними роблю? <clears throat> Зараз я покажу.
Ось такий наш живець, вже з корінцями. Я беру звичайний ґрунт. Звичайний, зараз я одягну рукавичку. Я беру е, півлітровий стаканчик, насипаю у нього ґрунт. Ось такий ґрунт, е, самий звичайний, це ґрунт для розсади з додаванням перліту. Потім я дивлюсь на... Для мене це завеликий е, живець. Я його трішечки обріжу зараз. Тут навіть і корінчиків дуже мало, я можу це зрізати, тому що стаканчик менше, ніж сам цей живець. Мені потрібно їх було укоротити, ще коротше зробити. Я одні робила коротенькі живці на одну бруньку, а деякі робила ось на дві, на дві бруньки. Ось одна брунька і ось друга брунька. І це не дуже зручно потім встромляти у стаканчик. Тому зараз я трішечки підкорочу цей живець. З попередніми я робила так само. І потім просто роблю отвір. Роблю отвір у ґрунті, щоб не встромляю так живець, тому що тут тоненькі корінчики, щоб їх не зламати. Тому роблю отвір і тоді вже встромляю цей живець у ґрунт. Все. І таким чином я його <clears throat> я пролью, але я не заливаю. Я просто оприскую. Просто я цей живець оприскую і ставлю у свій парничок, який я зробила. У мене на каналі є відео цього парничка. Кому цікаво, можете перейти і подивитися. І дивіться, мабуть, <clears throat> дня три, можливо, чотири тому такий самий живець, як цей, я посадила у ґрунт і поставила у парник цей свій. І дивіться, які вже гарні корінчики дає ця рослинка. Ось. Інжир дуже гарно укорінюється, і в нього така дуже класна коренева система. Вона така сильна, дуже великі коріння у інжиру. Інжир взагалі це дерево, але для того, щоб нам було зручніше його укривати на зиму, ми його формуємо у вигляді кущика. Тому ми не даємо йому розростатись. Я буду знімати свої інжири, я буду показувати, як я їх формую, як я їх буду ем, укривати на зиму і що я буду взагалі з ними робити. Зараз це мій такий експеримент, я вчусь укорінювати інжири на ось цих живцях, які мені подарували. І, до речі, мені хтось писав у коментарях стосовно саджанців інжиру. І я просто не можу знайти цей коментар, коментарів багато. Тому ось інжир вже готовий. Якщо хтось хоче цей саджанець, я можу його відправити вам безкоштовно. Коли укоріниться ось цей, так само зможу відправити і цей. Всі інжирчики, які були в мене укорінені, я вже відправила по своїм домівкам, тому пишіть. Поділюся з вами цими саджанцями. Теж можете експериментувати і пробувати вирощувати в себе ось такі інжирчики. Це безкоштовно. Так, і давайте трошечки детально вам ще раз покажу і розкажу, що я робила з цими, що я робила з цими живцями. У мене б... А, зараз давайте ще подивимося до цих, <clears throat> чи є в них корінчики. Корінців немає ще поки що. Вони будуть. Ось тут вже вони будуть, але трішечки потрібно почекати. Ось тут вже потроху вони появляються, ці корінці. Дивіться, що я робила. Вологий рушник. Мастила укорінювачем цей живець і просто, і просто у вологий рушник я замотувала цей живець ось таким чином. Ось таким чином. Так само живець мастила укорінювачем і далі замотувала. Ось так.
Моя помилка в тому, що я дуже великі взяла живці, мені так здається. Я не знаю, це моє перше живцювання, тому, але мені здається, що можливо, можливо було би краще брати трішечки коротше, тому що я все одно зрізаю. Мені незручно з цими бутилками, мені зручно саджати їх у півлітрові стаканчики, а для півлітрового стаканчика це прям дуже, дуже завеликий цей живець. Що далі я робила із цими живцями? Далі я брала звичайний пакетик і ось таким чином, ось таким чином я замотувала у пакетик. Потрібно слідкувати, щоб ем, ця тканинка, в яку ми замотуємо, щоб вона була волога, не пересихала. Я за інжири, чесно кажучи, забула. Я їх поклала на шкаф, і у мене тут гортензії розмножуються, і за інжири я зовсім забула. Коли я розкрила цей пакетик, я побачила вже такі досить гарні корінчики і фото цього інжиру, одного із інжирів, я, <laughs> я виклала у спільноті. Я не знімала відео, я просто виклала це фото. Але підписники питали стосовно укорінювання інжира. Ось так просто укорінюються інжири. І ще експериментально я вирішила, що зробити. Поки що результату немає, але зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Так, здається, у цьому боксику. Тут в мене укорінюються гортензії. Тут, так, тут. Так само в мене був, е, був дуже великий цей живець, і е, із двох, із двох бруньок е, почали рости пагони. Ці бруньки почали рости, ну, я не знаю, бруньки вони називаються, чи це, це просто молоденькі пагони. Почали рости пагони. І верхній шматочок цього живця я зрізала і відломила бруньку. Ось. І так само я хочу спробувати, чи укоріниться інжир брунькою. Це брунька чи молоденький пагін інжиру. Поки що він без корінців стоїть, але я чекаю на корінчики. Я його поставила, мабуть, дня чотири тому. Так, ось так легко і просто Ось так легко і просто укорінюються інжири. Буду їх вирощувати і ділитися з вами, показувати, як вони будуть давати нам плодики, як вони будуть дозрівати і що з ними буде відбуватися у нашому кліматі. Нагадаю, ми живемо у Києві. І для нашого клімату підходять ранні сорта інжирів, для того, щоб вони повністю могли визріти. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.